Гендерні рівності в освіті. Гендерний клуб Дніпро влаштував освітянський захід в форматі Open Space. В ньому взяли участь понад 100 людей. Це викладачі шкіл та вузів. За словами організаторів, дослідження показують, що гендерна диспропорція в суспільстві досі існує. Присутня вона і в освітніх закладах. Тому близько 20 тренерів провели майстер-класи для вчителів щодо гендерних впливів, стереотипів, насильства тощо. І пропрацювали інструменти боротьби та змін в закладах освіти щодо гендерної рівності.
Є позитивні кроки, але вони повільні і є ще проблеми. Тому ми вважаємо і давно підтримуємо це, що необхідно впроваджувати стратегію гендерної рівності в освіті, а також наша організація розробила унікальну методику проведення гендерно-інклюзивних аудитів, які ми пропонуємо як інструмент впровадження стратегії в навчальні заклади. Тобто ми в співпраці з навчальними закладами аналізуємо, що і як робиться, аналізуємо простір і виробляємо рекомендації.